Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Ось і промайнув непомітно ще один тиждень нашого навчання. А ми з вами розпочинаємо новий тиждень. Тож на цьому тижні ми будемо з вами розмовляти, вивчати, малювати, ліпити тварин. Але яких саме, ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Тож уважно слухайте. Їсть траву, жує, мовчить, потім мукає, кричить, вже доїть мене пора, дам парного молока. Молодці, звісно, що це корова. А тепер послухайте загадку номер 2. В хаті я мишей ганяю, вуса вже з дитинства маю. Лапкою миюся щодня, я пухнасте кошеня. Молодці, мої любі, ви правильно все відгадали. Тож на цьому тижні ми будемо з вами спілкуватися про тварин, які живуть поруч з людиною. Це домашні тварини або свійські тварини. Ті тварини, які живуть поруч з людиною, за якими доглядає людина. Молодці! Тож сьогодні я вам пропоную намалювати свою невеличку ферму. Я буду малювати корову, кошеня та козу. Ви можете малювати разом зі мною або намалювати якихось своїх тваринок, які ви хочете, щоб жили на вашій фермі. Тож, малята, починаємо працювати. Для роботи нам знадобляться простий олівець, гумка та кольорові олівці. Починаємо малювати з овалу. Це буде голова нашої корови. Тепер малюємо другий овал, це буде тулуб. Вушка.
Та роги. Добавляємо очі, носик і малюємо ноги. Хвіст і вим'я. Кішку малюємо майже так само. Голова, тулуб. Тепер будемо промальовувати лапки. Хвостик, вушка, очі малюємо, носик і вуса. Тепер малюємо козу. Голова у неї теж овальної форми. Малюємо вуха і роги.
Невеличку борідку. І вимальовуємо тулуб. Малята, ще на кожній фермі є загорожа. Ми намалюємо також, щоб наші тваринки не виходили за територію нашої ферми. Далі можемо додати дерево, сонечко та невеликий будиночок, в якому будуть жити всі наші тваринки. Тепер, коли вже ми намалювали все, що хотіли, приступаємо до розфарбовування. Дітки, ось такий малюнок вийшов у мене. І мені дуже буде цікаво подивитися, яку ж ферму намалювали ви. Тож на сьогодні наше заняття закінчилося, і я з вами прощаюся до наступного разу.